Віндхем Лоуренс Ротонда – американський професійний реслер, найбільш відомий завдяки своїм виступам у WWE 2010 по 2021 рік, а потім знову з 2022 до своєї смерті у 2023 році, де він виступав під своїм псевдонімом Bray Wyatt. Він був професійним рестлером у третьому поколінні, ідучи слідами свого діда, покійного Блека Джека Маллігана, батька Майка Ротунди та двох своїх дядьків Баррі Віндема та Кендела Віндема. Раніше він виступав у WWE під псевдонімом Хаскі Гарріс, зокрема, як учасник команди Nexus. Його молодший брат Тейлор Ротонда також виступав у WWE під псевдонімом Бо Даллас. Разом з братом він двічі ставав командним чемпіоном FCW, а також він є дворазовим універсальним чемпіоном WWE, однократним чемпіоном WWE, однократним командним чемпіоном SmackDown та однократним командним чемпіоном Raw. Все це я коротко пояснив, хто такий Bray Wyatt. В цьому відео ви побачите або може навіть дізнаєтесь про найкращого гіміка в історії WWE, який створив Bray Wyatt. Це є Fiend. Привіт! Мене звати AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. У квітні 2019 року в ефірі WWE почали з'являтися зловісні відео з зображеннями зловісної ляльки Канюка, ляльки відьми та інших іграшок. Пізніше того ж місяця Вайт почав з'являтися в заздалегідь записаних сегментах як ведучий сюрреалістичної дитячої програми, відомій як Firefly Fun House, з іншою зачіскою та коротшою бородою і худорлявою статурою. У сегментах були представлені вищезгадані ляльки, які називалися Мерсі Канюк та Еббі Відьма. Пізніше з'явився кролик Рамбл та свинопас Хаксус, а також одна лялька для містера Макмехона, який час від часу з'являвся. Під час початкового сегменту Bray Wyatt знищив бензопилою картонну вирізку самого себе, тільки старого, весело кажучи глядачам, що все, що їм потрібно зробити, щоб освітити свій шлях, це впустити мене. Сегменти стали більш зловісними, в одному з них Bray Wyatt намалював картину, щоб висловити свої пригнічені почуття, яка представляла собою картину, що зображувала спалений будинок сім'ї Вайтів із сестрою Ебігейль всередині, що було відсиланням до ворожнечі Брей Вайта та його ворожнечі на WrestleMania 33 з Ренді Ортоном.
Потім він з'явився в більш зловісному одязі та демонічній масці, персонаж якого він назвав «Диявол», що був тут, щоб захистити нас. В епізоді Raw від 15 липня Bray wyatt у ролі диявола атакував Фіна Белора за допомогою сестри Абігейль, відновивши свою репутацію хіла. На SummerSlam 11 серпня диявол швидко переміг Фіна Белора. Протягом наступних кількох тижнів диявол атакував кількох членів Зали Слави та легенд WWE, включаючи Курта Енгла, Джері Лоулера, Кейна та Міка Фолі, а також перейняв фінішний прийом Міка Фолі Mandible Claw. Після цього диявол почав ворожнечу з універсальним чемпіоном Сетом Ролінсом, напавши на нього 15 вересня на Night of Champions. На Hell in a Cell 6 жовтня вони зійшлися в поєдинку Hell in a Cell, але матч закінчився суддівською зупинкою після того, як диявола поховали під кількома знаряддями, а Роллінс ударив його кувалдою. Незважаючи на закінчення матчу, диявол піднявся, коли судді перевірили його, щоб наздогнати Ролінса і знову вивести його з ладу за допомогою Mandible Claw. Після того, як він був обраний до бренду SmackDown під час драфту 2019 року, диявол переміг Сета Ролінса 31 жовтня на Crown Jewel у матчі Falls Count Anywhere, щоб виграти універсальний чемпіонський титул. Згодом титул був переданий на SmackDown через те, що bray wyatt був членом цього бренду. Після перемоги за титул bray wyatt представив два нових дизайни поясів. Перший, який тримав його персонаж Firefly Fun House, був версією з синім ремінцем, що означало його перехід у SmackDown, тоді як інший був спеціальним поясом для диявола. На останньому було зображено його обличчя замість центральної пластини на чорно-червоному потертому шкіряному ремінці, а також його фрази «Hurt», «Heal» і «Let me in» на ремінці. Bray wyatt зберіг титул у поєдинку з Деніелом Брайаном 24 листопада на Survivor Series. Після того, як Деніел Брайан погодився на матч-реванш на наступному SmackDown, диявол напав на Брайана і вирвав йому волосся. Коли Деніел Брайан був відсутній наступного тижня, bray wyatt почав коротку ворожнечу з Мізом, кульмінацією якої став нетитульний матч на TLC 15 грудня, де bray wyatt, вперше виступаючи в ролі свого персонажа Firefly Fun House, переміг Міза. Після матчу Деніел Брайан зі стрижкою під нуль і короткою бородою повернувся і напав на Брея Вайта. На Royal Rumble 26 січня 2020 року Деніел Брайан переміг Брея Вайта в матчі з ремнем, щоб покласти край їхній ворожнечі.
В епізоді SmackDown від 7 лютого член Зала слави WWE Голдберг кинув виклик дияволу за титул чемпіона світу під час екранного інтерв'ю, яке було заплановане на Super Showdown 27 лютого, де персонаж bray wyatt Диявол зазнав першої поразки від Голдберга, закінчивши його правління у якості чемпіона 118 днів. Наступної ночі на SmackDown Диявол зіткнувся з Джоном Сіною, який повернувся, і викликав його на матч на WrestleMania 36, який Джон Сіна прийняв. Цей матч був матч-реваншем 2014 року на WrestleMania 30. На другий вечір заходу 5 квітня замість традиційного wrestling-матчу вони зіткнулися в сюрреалістичній подорожі крізь історію, коли розігрувалися моменти з історії bray wyatt та Джона Сіни. Врешті-врешт, диявол переміг Сіну, що стало його першою і єдиною перемогою bray wyatt на WrestleMania. В епізоді SmackDown від 10 квітня bray wyatt кинув виклик новому універсальному чемпіону Брону Строману, який виграв титул на WrestleMania. 10 травня на Money in the Bank був запланований титульний матч між ними, який bray wyatt в ролі персонажа Firefly Fun House програв. Він повернувся в сегменті Firefly Fun House в епізоді SmackDown від 19 червня, щоб протистояти Строману, знову представивши свій оригінальний гімік Пожирач світів і відновивши їхнє суперництво. 19 липня на Extreme Rules bray wyatt переміг Стромана в нетитульному поєдинку під назвою «Болотяний бій bray wyatt». 31 липня в епізоді SmackDown Диявол напав на Алексу Бліс, до якої Строман мав прихильність. Через 2 тижні після того, як Строман атакував Алексу Бліс, щоб протистояти дияволу, світло згасло і диявол з'явився на рингу замість Стромана. Мабуть, для того, щоб допомогти Алексі Бліс. 23 серпня на SummerSlam диявол переміг Стромана і вдруге виграв універсальний чемпіонський титул. Після матчу на них напав Роман Рейнс, який повернувся. 30 серпня на Payback диявол захищав свій титул проти Стромана і Рейнса в матчі з потрійною загрозою, який він програв після того, як Рейнс притиснув Стромана, щоб виграти титул. У вересні його ім'я на рингу було офіційно скорочено до Диявола, що означало повний перехід у те, що раніше вважалося як альтер-его bray wyatt. Диявол повернувся в епізоді SmackDown 2 жовтня і напав на Кевіна Оуенса. Після нападу на Кевіна Оуенса він простягнув руку Алексі Бліс, яку вона взяла, і посміхнулась. Потім вони зникли. Наступного тижня Диявол провів свій перший матч на SmackDown, перемігши Кевіна Оуенса.
В рамках драфту 2020 року, в жовтні, Диявол був переведений на бік Raw. Незабаром він відновив свою стару ворожнечу з Ренді Ортоном, і на TLC 20 грудня Ренді Ортон переміг Диявола в матчі Firefly Inferno, перш ніж підпалити його тіло. На Fastlane 21 березня 2021 року Диявол повернувся у образі підлітка з обгорілою шкірою та пропеченим одягом. Він напав на Ортона з сестрою Ебігейль під час його міжгендерного матчу з Алексою Бліс, що дозволило Алексі Бліс перемогти пінфолом. Ще один матч між Дияволом і Ренді Ортоном був запланований на WrestleMania 37. На другий вечір заходу, 11 квітня, Диявол повернувся і відновився до свого попереднього спаленого вигляду. Однак під час матчу з'явилася Алекса Бліс, і чорна рідина почала литися по її обличчю, відволікаючи диявола і дозволяючи Ренді Ортону перемогти нокаутом. Після короткого витріщання між дияволом і Алексою Бліс світло згасло і пара зникла. У наступному епізоді Raw Алекса Бліс заявила, що він більше їй не потрібен, і веселий образ Брея Вайта повернувся в сегменті Firefly Fun House, заявивши, що він з нетерпінням чекає на новий старт. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. З вами був AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться багато. Всім до побачення.